Беліссімо! Я думаю, що можемо вже починати з вами готувати наш найсмачніший соус бешамель. Так, першим ділом нам треба поставити молоко для того, щоб воно закипало, і приступати вже до готування нашого соусу. Тому поїхали. Вмикаємо нашу плиту, відкриваємо наше молочко і доводимо його майже до кипіння. Майже. Але, я думаю, стільки буде достатньо. Ми беремо борошно пшеничне, максимально високий сорт, дуже важливо, просіяне, і насипаємо це все в наш сотейничок. Беремо грамів 20 і починаємо його гріти. Включаємо сотейничок на середній вогонь. І якщо ми з вами підемо більше в таку французьку термінологію, то зараз ми будемо з вами готувати соус ру. Що таке соус ру? Це борошно і вершкове масло. Є три види соуса ру: білий, жовтий і червоний. Білий соус ру використовується для бешамеля. Якщо беремо жовтий соус ру, то він використовується для соуса вілюте. І якщо ми беремо червоний, то це вже використовується для таких більш насичених соусів типу іспанський. Це, хто не знає, є 5 основних французьких соусів: це бешамель, томатний, голландський, вілюте та іспанський. А сьогодні ми готуємо один з цих 5 основних соусів. Прогріваємо наше борошно, поки з нього не піде такий приємний, приємний мучний аромат. Так, друзі, коли вже ми відчуваємо цей борошняний аромат, ви бачите, борошно воно не темніє, але вже борошняний аромат пішов. Це говорить про те, що ми вже з вами можемо додавати вершкове масло. Тому візьмемо вершкове масло також 20 грамів і додамо сюди в наш соус ру. І починаємо його трошки Витаплювати. Ви не переживайте, що зараз такі, як типу комочки. Це з однієї сторони добре. Тому з'єднуємо це все разом і прогріваємо. Поки наше молоко доходить до потрібної температури, ми встигнемо зробити наш соус ру. Молоко у нас уже майже закипіло, і це говорить про те, що достатньо його гріти. І так, ось ця така маса борошняно-масляна і називається соус ру. Це основа всієї французької кухні. Цю штуку ми в ресторані часто використовуємо, вона дуже часто виручає, коли треба щось швидко підтягнути і щоб не було такого мучного борошняного смаку. Це просто вистилається на противень, заморажується і потім відламується шматочок і дуже швидко підтягує соуса. Тому лайфхак обов'язково запишіть. І коли у нас вже готовий наш соус ру, ми можемо на основі нього робити соус бешамель. Тому починаємо. Молоко у нас, як ви пам'ятаєте, гаряче, але не доведено до кипіння. І вливаємо потрошку. І починаємо то все з'єднувати. Обережно, для того, щоб не обпектися. Замітьте, сіль я не додаю зараз. Сіль додамо в кінці, коли вже будемо доводити до смаку. Також додамо один дуже головний, основний компонент цього соусу. Якщо хтось переживав з приводу комочків, то, як бачите, вони просто кудись зникли. За рахунок того, що молоко гаряче, тут все класно було вимішане борошно з маслом, і тому нам зараз треба довести тільки до потрібної текстури. Все залежить від того, що ви будете з цим соусом робити. Якщо ви будете його використовувати як, наприклад, основу для лазаньї, тому що цей соус використовується як основа для лазаньї, хто не знає. Далі, я думаю, що я приготую обов'язково лазанью на основі цього соуса. Або ви можете просто взяти, додати сюди сиру і зробити якісь макарони з сиром, або якусь запіканку, або взяти, зробити просто гратен картопляний. Тобто цей соус універсальний, тому він входить в 5 основних французьких соусів, а на основі нього вже робляться мільйони інших соусів.
Друзі, ви скажете, що це за горіх? А я вам скажу, це мускатний горіх. Я думаю, ви його бачили всі в магазинах вже мелений, але це ось такий він цілий. Це також головний компонент класичного соуса бешамель. Ось такий от горішок. Він по-англійськи називається nutmeg. Тому ми беремо цей горіх і аромат просто пушка, ракета, я б назвав це так. Достатньо горішка цього. І я ще додаю від себе пармезан. Дуже класний, насичений смак умамі, який підніме наш соус бешамель в рази. Підсалюємо для того, щоб підняти смак на потрібний нам рівень і з'єднати всі наші компоненти. Ось такий соус у нас вийшов. За ваше здоров'я, друзі. Беліссимо. Перфетто. Або, як кажуть українці, реально дуже смачно. Класний соус, дуже текстурний, дуже цікавий і корисний для багатьох страв. Без нього реально не зробити ні запіканку, ні лазанью, ні одна італійська основна страва без нього не обходиться. Та й французька в цілому також, хоча це французький соус. Але італійці дуже класно то все перехопили. Тому готуйте, готуйте, кайфуйте. Саме головне, з любов'ю. Подивіться відео, які виб'ють у вас тут, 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 тут. Вони дуже класні, корисні. Переглядів поки що небагато, але це поки що, тому все залежить від вас. Я для вас стараюсь, готую, кайфую, і ви давайте приєднуйтесь до мене. Буду з вами прощатись. Всім гарного дня, до нових зустрічей, па-па.